Всім привіт.
З вами Шарик.
Віталій.
Ми сьогодні знімаємо відос на мийці.
Ми на мийці, автомийка, реклама.
Так, в мене iPhone 7.
А я?
Ми сьогодні зробимо рекламу «Зелена мойка на Сихові». Заїжджайте. Завжди з вами вірна Наталя.
Так. Вона вас обслуговує.
Короче,
То не вас обслуговує, не обслуговує.
ну ви її почули тільки що, короче.
Так.
Повна моєчка, соточка, короче. А якщо
Якщо ви заїжджаєте від нас і говорите, що ви від каналу ТОШОНАДО, вона вам Гараж 315, вона вам ставить безплатну каву.
гараж 315?
Так треба говорити, Шарик. Ми вам зараз тут все покажемо.
Короче, тут, дивіться, тут там умивачі є, продаються.
Взагалі-то моя пісня класно грає.
Там, короче, продаються умивачі, там пахнючки ззаді, тут ще можна пепсі купити.
Так, тут ви можете посидіти, відпочити і почекати, поки вашу машину миється. Навіть можете спостерігати за машиною, але її зараз там нема.
Можна поїсти.
Зніміть нашу Наталю. Наталя. Помахай ручкою, молодець.
Пряме включення з мойки. Ми там музику слухаємо. Ми тепер маємо електронку.
Да.
Вова подякували за електронку, коротше, можна про неї забути.
Просто не треба нас кидати. Просто не треба нас кидати.
Так.
І пити не Вот.
Менше треба пити.
Був би зараз з нами.
Мав би електронку.
Да.
Давайте закругляйтесь.
Все, підписуємося на канал, там збоку.
Так. Запрошуйте друзів в групу ВК. Всі ссылки під відео в YouTube. Давайте ми вас чекаємо.
В описі все.
Так, ми вас чекаємо. Та все, давайте рухайтесь чуть-чуть, бачите, бо Мартин наш оператор спішить дуже. Давайте, давайте, чао, чао.
Ти вже сучара підписався чи ні?
Гаразд!